На війні дійсно він пережив два інфаркти, але він про це не знав. Вже коли він приїхав додому, ми пішли в лікарню робити кардіограму. Лікарі сказали, тобі не можна взагалі воювати. Але ну, Кирила це ніколи не зупиняло.
п'ятого грудня у Поліському національному університеті відкрили меморіальну дошку загиблому герою України і колишньому студенту університету Кирилові Марачу. До лав Збройних сил Кирило став ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, розповідає Людмила, дружина Кирила. За її словами, він був командиром взводу у розвідувальному батальйоні.
Всіх своїх хлопців на всіх операціях він вів сам вперед, хоча це було не обов'язково, тому що командир мав е, знаходитись, ну, просто керувати їм е, по раціях, але Кирил завжди йшов зі своїми хлопцями вперед. Він говорив, що він ніколи не помре, що він, що він завжди буде жити, він, ну, він ніколи не боявся загинути. І якщо йшов Кирил на ці операції, всі хлопці йшли з ним, ніхто ніколи не боявся, тому що вони знали, що Кирил завжди витягне їх навіть ціною власного життя.
Загинув Кирило Марич у серпні дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання, каже Людмила. За її словами, під час зачистки території Кирило з його батальйоном потрапили до засідки.
Вони зачистили ту територію, але з одного з підвалів на них е, вискочив російський військовий е, і почав з автомата розстрілювати навмання всіх. Кирил одного з свого хлопців прикрив собою і отримав смертельне поранення. Йому наклали турнікети і почали вести вже в госпіталь. По дорозі в нього тричі зупинялося серце, але лікарі, ну, заводили серце заново і довезли в госпіталь в Краматорськ, і, але, на жаль, там вже, ну, у нього зупинилося серце, він, він загинув.
Рене, побратим Кирила, каже, що він був лідером і цінував дружбу. Познайомився Рене із загиблим героєм ще до війни.
Ми поїхали колись в Карпати, і ми розбіглися з ним, посварилися, розбіглися в різні сторони, але зустрілися на вершині гори, наскільки б це дивно зараз не звучало, так. Я прийшов туди, тільки я думаю, я тут буду сам, мене тут точно ніхто не знайде. І в цю секунду заходить якраз він теж з другої сторони на цю гору.
Микола Світельський, завідувач кафедри Поліського національного університету, каже, що Кирило навчався дистанційно, оскільки служив у війську.
Завжди дуже відповідально ставився до навчання, до виконання завдань. І під час створення нашої лабораторії, це лабораторія аквакультури, де ми вирощуємо форель та осетрові, він приймав Найперша участь, най-, таку участь досить посильну, тому що ми там створювали все з нуля, там ми створювали і підводили воду, і електрику, і зварювали басейни.
Кирило був хорошим рибалкою і любив своїх двох доньок – Олександру та Анастасію, розповідає Людмила.
Мріяв після війни побудувати в лісі будиночок, стати лісником і спокійно жити і виховувати дітей.
Нагадаємо, що восьмого липня дві тисячі двадцять третього року указом президента України Кирилові Марачу посмертно присвоїли звання Герой України. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.